Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми приїхали в метро, аби подивитися на новорічну казку, яка вже є тут.
Гномики в сірих нарядах, такі червоно-білі, коштують 399 гривень зараз по знижці. Ще є в коричневих нарядах гноми. У них ніжки не роздвигаються просто. Такі вони і є. Олені різні, в білих нарядах, в червоних нарядах. Стоять. Ось на двох ножках стоять олені. А ті коштують 400 гривень по знижці. 400 гривень Санта. Білий та червоний. У них ще подаруночки в руках і ялинки. А ось тут подаруночки з гілочками ялинок. Є ще, до речі, Санта з подарунками та лижами. Ще пасок у нього такий. Ось іще варіантик. Тут у нього виходить лист такий довгий і подарунки прив'язані до руки. Санта повар. Ось він в костюмчику поварському. Каталка у нього є і венчик. По 500 гривень лускунчики дерев'яні. Такі вони важкі. У нього виходить ще має рот відкриватися, а як? Цікаво, тут, можливо, щось нажати треба, але я не знаю, що конкретно. Вони довжиною 50 сантиметрів. І відкриває він рота. 3700 гривень, дуже великий олень. Він висотою 140 виходить. Такі у нього очі великі. Шапка. І є в декількох варіантах. Ось вони 4 види, які кому подобаються. Ну, є ще і поменше варіанти за 959 гривень по знижці. А так то 1200 гривень коштує. Санта, сніговик і олені в таких кофтинках. Ціни тут немає, мабуть, з іншої сторони зараз глянемо. І тут, як ви бачите, ножки роздвигаються. Можна їх робити ось такими маленькими, а можна роздвигати як у того оленя. 959 гривень. Є різні наборчики з кулями, вони пластикові. Тут ще гілочки йдуть, ялинки.
Срібний, золотий, синій, червоний колір. 700 гривень куля з сніговичком та маленьким сніговичком. Зараз потрясемо трошки. Ось тут блискітки такі. Також він ще світиться. І я ще помітила, що він... Ні, він не музикальний, значить він просто світиться. І тут ще є досить багато варіантів. Дивіться, з Сантою. Тут у нас олень, сніговик та ялинка. 700 гривень лондонська телефонна будка. Також вона світиться, тут також блискітки, сніговичок і також є різні варіанти з Сантою, оленем і сніговиком. До речі, ці блискітки доволі довго тримаються. 250 гривень. Підсвічник, нічник є в різних кольорах. Жовтий, зелений, червоний. Тут різні скриньки. 99 гривень. Просто сюди щось покласти. Коробочка 169 гривень у вигляді машинки. Така різдвяна машинка, також є ще в зеленому кольорі. 2500 гривень скринька, декор для більше дому, можливо, для вулиці. І також ще маленькі скриньки по 500 гривень. Знову різні наборчики з пластмасових куль по 6 штучок, 79 гривень коштує. Також ще є без блискіток. А їх тут 12 штучок всередині. І знову ж таки різні кольори: червоний, жовтий, синій, блакитний такий і зелений. Перейдемо до фігурок. Тут дуже багато різних тістечок, дуже гарні вони. Це пінопласт, <laughs> можна так сказати. Але все рівно воно виглядає гарно. Мені дуже сподобались ось ці автомати з кульками, з цукерками. Є в різних кольорах: рожевий, золотий, синій, фіолетовий. Дійсно гарно. Валіза з шапкою Санта-Клауса коштує 300 гривень. Є також ще в срібному кольорі. Так, Санта-Клаус. Це пластик, здається. Так, це пластик. 249 гривень. Санта на мопеді з подарунками позаду. 99 гривень. Тут просто звичайні кулі різні, з бантиками гарно. 199 гривень в двох кольорах, рожевий та золотий. Тут червоні різні, білі. Ось ця гарна, дивіться, всередині блискітків напилені, 79 гривень.
79 гривень подаруночки, також пластик, золотий та червоний колір. Різні сніжинки по 79 гривень фігурні. Такі є, такий варіант і також ще такий. Це вже як зірка, можна навіть сказати. З блискітками сніжинки і янголятка 79 гривень, 79 маленьке, пушисте. Бабки по 99 гривень, дві штучки в наборчику йдуть. Квіти 59 гривень. Ось ще янголятко, дитинка в рожевому кольорі є. Дівчата і сніжинки трошки поменше. Балерини по 99 гривень. Дивіться, яка цікава верхівка з подарунками. Дійсно дуже оригінально, гарно за 499 гривень. Кулі з сніжинками. Ось ці фігурки вони відкриваються. Замочок у них тут такий йде. 249 гривень. 69 по знижках прикраси оздоблені бісером, є в синьому кольорі і також є в срібному. Прозорі іграшки 99 гривень, кулі і 99 гривень, такі як краплини. 130 гривень, також прозорі, але тут вже бісером трошки оздоблені, кулі видовжені і приплюснуті кулі. 200 гривень сніжинки, зірочки, комусь що це більше нагадує, білий колір, синій та чорний. 129 гривень, дуже гарне поєднання кольорів, зелений, золотий та червоний. Мені також подобається за 100 гривень. А такі прикраси також гарно поєднані кольори, прямо різдвяні, червоний та зелений. 300 гривень серденька в червоному кольорі, вони також тут відкриваються. Ось так це виглядає в відкритому вигляді і в закритому. 129 гривень серденька в бордовому кольорі і також ще в жовтому. І в них є бантик оксамитовий. 129 гривень прикраси оздоблені бісером, і також у них такий візерунок, неначе це пір'я на них. 99 гривень, неначе якийсь ліхтарик в зеленому кольорі, але окрім зеленого ще є червоний. Ось червоний.
350 гривень верхівки в золотому, зеленому та червоному кольорі. Дуже гарно будуть підходити під ці прикраси, які я вже раніше вам показувала. Тут 249 гривень просто звичайні сніжинками і ялинки. Дивіться. Доволі важкі вони, до речі. На гілці воно буде прямо так звисати дуже сильно, бо дійсно важке в блакитному кольорі і також ще в зеленому. І в більш такому прозорому, але з блакитним відтінком. 249 гривень. 130 гривень матові прикраси з бісером. І також 130 гривень кулі оздоблені бісером. Є в різних кольорах: блакитний, білий та сірий. Навіть я б сказала, що то графітовий. Є ще різні новорічні обручі з рожками та прикрасами. 129 гривень. І також 79 з ялинками варіанти. Тут знову скляні фігурки, 149 гривень, гамбургер, піца, 250 морквини. Скільки їх тут штучок? 3 зв'язані. Так, це у нас часник. 99 гривень. Також яблуко. Ух ти, ух ти, це що таке? Японська їжа. 100 гривень коштує. 300 гривень круасан. Дуже так оздоблений різними стразиками. 300 гривень. Такий, як пиріг, наче. Дуже так сяє воно, а з гірляндою то взагалі буде дуже сильно переливатися. 350 гривень шампанське. І дивіться, в ньому реально вода. Вау! Ось це ефектно. Дуже гарно. І є в світлому відтінку, і більш помаранчевому відтінку. 200 гривень така боруля, крапля, точніше. Є в світлому кольорі і також з жовтим відтінком. 130 гривень куля з бантиком. Тут зірочки, а там крапинка. А скрипка 300 гривень коштує. Так воно виглядає. Тут прозора, тут матова. Санта займається йогою, 300 гривень. І тут Санта у нас також йога, якісь вправи, 300 гривень. Олень з гірляндою. Ух ти.
Такий класний, такий милий, 350 гривень. 149 віночки прозорі. Тут навіть всередині, як ви бачите, воно може зеленчати, якщо ось так потрусити, в червоному та зеленому кольорі. Ведмедики з паєтками всередині, є різні варіанти, кольорові та більш такі, як помаранчеві, 79 гривень. Так, різні підвіски такі в матових кольорах, в глянцевих кольорах, білі, золоті. 250 гривень, прям велика шишка, дивіться, яка вона велика, в неї на краях ще бісером оздоблено все. Тут знову краплини, блакитна 250, ну і срібна також 250. 150 гривень рожеві кулі з таким стразиком знизу, кристаликом. 150 гривень зірки, і мені подобається, що всередині є сніг, і вони прозорі. Буде гарно з гірляндою світитися воно. 199 гривень годинник, 100 гривень різні серденька з мастями карт. І також, повертаючись до цієї теми, 200 гривень куля з картами. 80 гривень куля з знаками зодіака різними. Я думаю, тут є всі. Перебирати просто не хочеться випадково щось зачепити. Але доволі прикольно. 150 гривень синя куля з кристаликом, як і рожева. Бурулька в синьому кольорі. І шишка в більш світлому. 250 гривень. Знову підвіски, глянцеві матові в червоних тонах. Також є ще рожеві та зелені, 200 гривень коштують. 300 гривень ще такий варіант Санти, який займається спортом. 100 гривень підбор в чорному кольорі. І за 300 гривень ось така скрипка. Є ще в більш темному варіанті. 129 гривень білі кулі з червоними бантиками, зірочками, принтом і також крапинку. 100 гривень сніговик, ні, це Санта, такий Санта і такий Санта. Об'ємний у них носик і взагалі куля оздоблена сніжинками. 100 гривень. 300 гривень тако, дуже наповнене блискітками, стразиками, кристаликами. 300 гривень круасан вже в рожевому кольорі.
Соус 150 мл, 99 гривень. Дивіться, ще є палички китайські, 99 гривень. Груша за 99. Інжир 99 гривень. 250 гривень кукурудза така от величенька. 250 гривень навіть є спаржа зв'язана. Далі хот-дог 150 і картошка фрі 150. Вони були, до речі, і в минулих роках тут, і в цьому році знову є. 200 гривень прозорі кулі, а всередині пташечки. Мені, звісно, більше всього подобається з совою, але білочка також дуже гарна. 150 гривень мухоморчик, і у нього ця шапочка, вона оксамитова. Є ще більш круглий мухомор і більш витягнутий. Ось він витягнутий. За 200 гривень є ще ось такий варіант кулі з мастями карт. 200 гривень знову різні грибочки, вже зелені шапочки є. Тут також ще гілочки ялинок, дві шишечки. Є ще помаранчевий колір і також коричневий бачу. Ось коричневий. Також гілочки і також шишечки. 200 гривень верхівки у вигляді сант, сніговичків. Є в червоному кольорі та в золотому. 300 гривень дуже гарна ялинка велика. І також за 300 гривень санта з сніговиком та ялинкою. 200 гривень різні бурульки в прозорому кольорі, в світло-блакитному та в темно-синьому. 200 гривень новорічні машинки з вінком і також ялинкою зверху. Є різні варіанти, більш такі маленькі машинки, більш видовжені в червоному та білому кольорі. А є ще засніжені, дивіться. Ось ці прям такі після бурі снігу. 599 гномики з ліхтариками і з табличкою Welcome. 2000 Санта з подарунком, а з того подарунку стирчать шарики. Дуже гарно, незвично і прикольний декор. Різні м'які прикраси ще є, наприклад, з таким ведмедиком та бантиком. 150 гривень. Тут собачка ще є.
І також ще олень. Ось такий він з червоним носиком. Далі за 100 гривень різні м'які олені, гноми, знову гноми, але вже в іншій шапочці. І все це по 100 гривень. Є ще більш кольорові, більш таких різдвяних кольорах. Знову олені, гноміки 100 гривень. 79. Така прикраса з куль на проволоки. 69 по знижках. Метелики. Тут одного вже вкрали, походу. На заколках таких, прищепках. Ну, можна здекорувати ялинку, наприклад, маленьку якусь цими метеликами. Квіти 100 гривень, об'ємні такі, пластмасові. І різні-різні олені знову в шапочках, є в коричневому кольорі і також в сірому. 500 гривень. 150 гривень гноми. У них різні шапочки є, кучеряві такі, є з зірочками, є просто такі, як ялинка. Ви знаєте, на вигляд воно виглядає як ялинка. Вони ще є маленькі, середні та великі. Великі коштують 400 гривень, середні 250, ну і маленькі 150. 200 гривень дуже милі олені в сірому кольорі і приємні на дотик. 200 гривень просто пластмасові олені в блискітках, червоний колір та більш такий, як зелено-сірий. 150 гривень дуже милі собачки в окулярах, далматинці є навіть, вони ще ошейники рожеві, пуделі різні. Ой, оцей дуже м'якенький, до речі, і дзвоник у них дзвенить. Так, все більше. А, ось іще ось такий варіант є. Сніжні кулі 150 гривень. Зараз подивимося, як воно. Сніг тут пересипається, а ось так. Різні варіанти з оленем, з Сантою, сніговиком. Є ще побільше кулі, 350 гривень. З Сантою. О, він ще музикальний. І сніговик ще є. 5000 гривень. Дивіться, які ліхтарики. Тут сипеться сніг. І всередині крутиться сніговик, олень та Санта навколо ялинки. Дуже гарно.
Ялинка, вона світиться чи ні? Зараз глянемо. О, світиться. Дивіться, у неї гірлянда, кулі. Вона стоїть на подарунку. Виключимо її. І коштує 1500 гривень. За 1400 різні фігури, які будуть світитися. Це більше для вулиці, для частних будинків. Олень та пінгвін. Ці олені 3300 гривень, зірки 5999 гривень. Дуже великий олень, який також має світитися. 6000. Цей також 6000, але, як ви бачите, він з білого матеріалу зроблений. Білим кольором і світиться. Ці 4500 гривень. 6000 олень в листі. Тут такі листочки в нього. Ну і він також світиться. Є різні ліхтарики за 600 та 800 гривень. Тут вже залежить від сантиметрів скільки, але ось так вони виглядають, тростини. Ось. Упаковані вони, доволі легкі. Зараз глянемо ялинки. Ціну ви бачите. Ялинки напроти ціни. Тут Санта у нас стоїть за 3700 гривень з лижами та подарунком. 8000 ялинка, вона вже йде з гірляндою, як я розумію. Да, вона вже йде з гірляндою одразу, посиплена вона снігом. Доволі гарно, насправді, мені здається. Ялинки з шишками і також трошки присніжені вони. Різних сантиметрів, ось, наприклад, 150 сантиметрів і 2000 гривень ось це коштує. Давайте глянемо на цю, яка вже йде з гірляндою, здається. Хоча я не впевнена, бо... А, ні, все ж таки з гірляндою вона йде, написано. 6 тисяч гривень. Є також різні вінки по 300 гривень з шишками, 1599 з блискітками і 1600 ягідки. Вінки за 500 гривень. 500 гривень килимки під двері, хо-хо-хо і welcome з шапкою Санта-Клауса. Величезний сніговик, який світиться за 6 тисяч гривень. У нього в руках подарунок і шарфік. А 3300 гривень маленький сніговичок поруч з ним в чорній шляпі. Він також має світитися. Ось його упаковка. А ще є дуже великі банти за 1000 гривень. Вони, здається, оксамитові. Угу. І також за 500 гривень поменше.
Варіант із 150 кольору такого шампанського і червоного. Паперові зірки в червоному, зеленому та білому кольорі. Маленькі коштують 200 гривень, вони 44 см йдуть, і великі 200 гривень. Новорічний посуд, його тут доволі багато. Більше всього мені сподобалось ось ці баночки за 300 гривень. Тут Санта з домиком, Санта і гном. І також ще мені сподобались за 179 гривень кружки. Санта, сніговик, лускунчик і печиво. 200 гривень підсвічник. Коли ставите сюди свічку, то від тепла буде кружляти вверх. Тут, наприклад, ялинки йдуть, сніжинки, янголята та серденька. Шкарпетки 300 гривень для подарунків в сірому та червоному кольорі. Ну і взагалі тут ще досі розставляють різний новорічний товар. Дуже прикольні шоколадні сніговики в шапочках. Є зелена, фіолетова, червона, синя і коштують 279 гривень. Кіндери новорічні вже появилися за 62 гривні. І також адвент-календарі за 700 гривень від кіндеру, 700 гривень від кіткату і M&M's за 600. Набір цукерок 300 гривень в упаковці у вигляді тростини, а сама тростина <laughs> реально коштує 18 гривень. Не зрозуміло, скільки коштує, але дуже оригінальні печиво, які можна занурювати в кружку таким чином. 130 гривень. Пряник такий в молочному шоколаді у вигляді чоловічка. Також дуже класні тут продаються панетони, кожного року купуємо, але вже ближче до Різдва. 579 гривень. Це зі смаком тірамісу. Здається, ми купували вже колись тірамісу. І воно смачно. Ну і взагалі доволі багато тут солодощів, пов'язані з Різдвом і Новим роком. 549 гривень. Пряники, які потрібно складати самому в такий паровозик. 579 панетон з фісташкою, з тірамісу 579 і лимонний також 579. І також ще 579 шоколадний.
Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки і до зустрічі в нових новорічних відео.